Чи замислювалися ви колись, чи можна зазирнути в майбутнє? А що, якби я сказав вам, що майже дві тисячі шістсот років тому одна людина отримала ключ до розуміння всієї світової історії від сивої давнини до сьогодення? Це не вигадка, а одне з найзагадковіших і найточніших пророцтв, будь-коли записаних. Сьогодні ми розшифруємо сон пророка Даниїла, а точніше царський сон, який розгадав саме він. І повірте, деталі цієї розшифровки змусять вас по-новому поглянути на світ, де ми живемо. Уявіть собі могутнього вавилонського царя Навуходоносора. Йому приснився сон, що не дає йому спокою. Але є одна проблема. Він не може пригадати, що саме йому наснилося. Він скликає своїх мудреців, магів та віщунів і ставить їм нездійсненне завдання – не просто розтлумачити сон, а спочатку розказати, що саме йому наснилося. Звісно, ніхто не може цього зробити, і розлючений цар наказує стратити всіх мудреців. І саме тут на сцену виходить молодий юдейський полонений на ім'я Даниїл. Отже, повернімося до тронної зали. Ситуація напружена до краю. Усі мудреці Вавилону провалили завдання. Цар у люті, і наказ про страту вже віддано, здається, ні для кого немає надії. Але Даниїл не панікує. Замість того, щоб ворожити на зірках чи читати закляття, він робить щось геть інше. Він просить відстрочки і разом зі своїми друзями звертається з молитвою до небес. Він просить відкрити йому таємницю, аби врятувати не лише своє життя, а й життя всіх мудреців. І тієї ж ночі він отримує видіння. Таємницю розкрито. Уявіть собі цю сцену. Молодий полонений стоїть перед наймогутнішим правителем світу. Цар дивиться на нього з останньою надією, змішаною з гнівом та недовірою. І що ж каже Даниїл? Він не хизується своїм розумом. Він промовляє ключові слова. Таємниця, про яку запитує цар, не може бути відкрита ані мудрецями, ані астрологами, ані віщунами. Але є на небесах Бог, який відкриває таємниці. Цим він відразу ж встановлює джерело інформації. Це не його здогадка, це пряме послання згори. І ось, у цілковитій тиші тронної зали Даниїл починає описувати те, що цар бачив у своєму сні, але не міг пригадати. Ти, царю, бачив, починає Даниїл, і в його голосі не було жодного сумніву. Ось якийсь великий бовван. Чи можете собі уявити, як у цей момент завмерло серце в Навуходоносора?
Він упізнає свій сон. Даниїл продовжує, описуючи деталі, які міг знати лише той, хто отримав откровення. Величезний був цей бовван, у надзвичайному блиску стояв він перед тобою, і страшним був його вигляд. Спробуйте уявити собі цю картину. Це не просто витвір мистецтва, це щось гнітюче, майже живе. Фігура людини, але зібрана з різних абсолютно непоєднуваних матеріалів. Вона сяє, але це сяйво не добре, а холодне, владне і навіть зловісне. Її блиск засліплює очі, а гігантські розміри викликають трепет. Самий вигляд цього колоса вселяв первісний жах. І Навуходоносор, могутній цар, який сам звик вселяти страх, раптом відчув себе маленьким і безпорадним перед цим нічним видінням. Даниїл не просто вгадав, він передав саму атмосферу сну, те саме почуття тривоги, яке змусило царя втратити спокій. Ця велетенська, сяюча і лякаюча фігура була ключем до всієї таємниці. Даниїл продовжує, і його слова чітко змальовують у цареві уяві яскраву картину. У цього боввана голова була із чистого золота. Золото – найдорогоцінніший і найшляхетніший метал, символ найвищої влади, багатства та божественної слави. У стародавньому світі ніщо не свідчило про перевагу так промовисто, як чисте золото. І саме тут настає момент істини, заради якого все й задумувалося. Даниїл дивиться прямо в очі Навуходоносору і промовляє слова, які водночас і звеличують царя, і ставлять його на місце. Він каже: «Ти, царю, царю, царів, ти ця золота голова». Це було пряме та недвозначне тлумачення. Саме Вавилонська імперія з її незліченними скарбами, висячими садами, могутньою армією та абсолютною владою самого Навуходоносора була цим сяючим вінцем статуї. Вона була першою найславетнішою справжнім золотим стандартом для всіх наступних світових держав. Але Даниїл одразу ж додає, що цю владу цар отримав не сам по собі, а від Бога Небесного. Це був початок великого откровення про зміну епох. Но велич Вавилона, як і блиск чистого золота, не може тривати вічно. І тут пророцтво набирає несподіваного оберту. Даниїл переходить до наступної частини велетенської статуї. Її груди та руки були зі срібла. Уявіть собі розчарування і, можливо, навіть гнів царя в цей момент. Щойно його назвали золотою головою, вершиною всього, і одразу ж йому повідомляють, що його царство – це ще не кінець історії. Срібло – теж дорогоцінний і могутній метал, символ багатства та сили.
Але в будь-якій ієрархії цінностей воно завжди поступається золоту, посідаючи друге місце. І Даниїл прямо каже про це: після тебе постане інше царство, яке поступатиметься твоєму. Це був перший холодний укол реальності. Його імперія, що здавалася незламною і вічною, має свій термін. На зміну їй прийде нова сила, велична, але вже не матиме тієї абсолютної золотої пишноти Вавилона. Це було передвістя неминучої зміни влади, того, що колесо історії вже почало свій невблаганний оберт. Дві срібні руки символічно вказували на майбутню двоїсту природу цієї нової імперії. У Опускаючись нижче по статуї, матеріали стають дедалі менш шляхетними, але водночас міцнішими та поширенішими. Даниїл описує цареві наступну частину боввана. Його черево й стегна його мідні. Мідь. У давнину це був метал воїнів. З міді та її сплаву бронзи виготовляли обладунки, щити та мечі. Мідь виблискує, але її блиск холодний та агресивний, не такий, як у золота чи срібла. Це метал завоювань і широкої експансії. І тлумачення Даниїла відповідає цьому образу. А потім третє царство, мідне, яке пануватиме над усією землею. Зверніть увагу на масштаб. Якщо про друге царство було сказано, що воно поступається Вавилону, то про третє йдеться, що його влада пошириться значно ширше, воно охопить увесь відомий тоді світ. Це пророцтво про нову еру, еру стрімких завоювань і глобального панування. Влада більше не вимірюватиметься лише скарбами, як у Вавилона, а й територіями, які зможе підкорити нова мідна імперія. Історія готувалася до появи сили, чиє військо, подібно до бронзових легіонів, пройде по всьому світу. Зараз ми переходимо до наймогутнішої та найгрізнішої частини статуї. Даниїл описує гомілки боввана, і тут від блиску дорогоцінних металів не лишається й сліду. Четверте царство буде міцне, як залізо. Залізо – це не шляхетний метал, воно не сяє так, як золото. Його цінність не в красі, а в незламній міцності. Залізо – це метал війни у найжорстокішому її прояві. Це матеріал, що ламає, трощить і підкорює все на своєму шляху. І Даниїл використовує саме такі слова, аби описати характер цієї майбутньої імперії. Бо як залізо розбиває та нищить усе, так і воно, немов все трощаче залізо, розбиватиме та трощитиме.
Це опис абсолютної військової машини, царство, яке не знатиме компромісів. Його влада ґрунтуватиметься не на багатстві чи культурі, а на грубій силі. Воно правитиме залізною рукою, встановлюючи свій порядок через завоювання та придушення. Це пророцтво про найбезжальнішу та найдовговічнішу з усіх людських імперій, чия спадщина, немов міцність заліза, відчуватиметься століттями. А ось тепер, друзі, починається найважливіше – те, що безпосередньо стосується нашого часу. Ми дісталися самого низу статуї до її ступень, і тут пророцтво підносить головний сюрприз. Даниїл каже царю: а що ти бачив, що ноги і пальці на ногах були частиною з горщикової глини, а частиною із заліза, то буде царство розділене. Вдумайтеся в цей образ. Ступні, основа всього цього гігантського боввана, зроблені не з цільного матеріалу, а з суміші. Залізо – символ незламної могутності, диктатури, військової сили, а глина – крихкий ламкий матеріал, символ слабкості, демократії простого народу. Це образ, що ідеально описує світ після падіння Великої Залізної імперії. Це епоха, коли більше не існує єдиної домінуючої наддержави, а є безліч країн. Одні з них сильні, інші слабкі. Одні намагаються правити силою, інші спираються на волю народу. Це світ постійних союзів і конфліктів, де могутність і крихкість співіснують пліч-о-пліч. Це і є та політична реальність, в якій світ живе вже багато століть. А Даниїл не просто фіксує факт розділення, він заглиблюється в деталі та дивовижно точно описує політичне життя цієї останньої епохи. Він каже: і як пальці ніг були частково із заліза, а частково з глини, так і царство буде частково міцне, частково крихке. Хіба це не геніальний опис нашого світу? Погляньте на сучасні країни та союзи. Деякі з них володіють величезною військовою та економічною потужністю, як залізо, інші ж слабкі та вразливі, як глина, і їхня доля залежить від сильніших гравців. Міжнародні альянси можуть здаватися міцними, але всередині них завжди є тертя та розбіжності, які роблять їх крихкими. Сила і слабкість постійно переплітаються. Могутня держава може раптово зіткнутися з внутрішньою кризою, а невеликий народ може виявити неймовірну стійкість. Ця постійна напруга між залізом і глиною – ключова характеристика світу, який виник на руїнах останньої великої імперії. І ми з вами є свідками цього щодня, зі... Проте пророцтво сягає ще глибше. Воно пояснює, чому це поєднання заліза та глини ніколи не зможе стати одним цілим. Даниїл каже: А що ти бачив залізо, змішане з крихкою глиною? Вони змішаються людським насінням, але не з'єднаються одне з одним, як залізо не змішується з глиною. Змішаються через людське насіння. Це пряма вказівка на спроби об'єднати розділені народи через династичні шлюби, політичні союзи та альянси. Погляньте на історію Європи. Століттями королі та імператори одружували своїх дітей, аби скріпити союзи і створити єдині імперії. Згодом були спроби об'єднатися через політичні та економічні блоки. Та до чого це призводило? До тимчасового перемир'я, за яким неодмінно слідували нові війни та конфлікти. Пророцтво стверджує, що всі ці спроби приречені на поразку. Фундаментальні відмінності між народами, культурами та системами правління, між залізом і глиною настільки глибокі, що створити з них міцний монолітний сплав неможливо. Вони можуть співіснувати поруч, але ніколи по-справжньому не стануть єдиним цілим. Це закон, який діє протягом усієї цієї історичної епохи. І от коли Даниїл описав останню розділену фазу людської влади, сновидіння сягає своєї драматичної кульмінації, стається щось абсолютно несподіване. Ти бачив його, аж доки камінь не відірвався від гори без допомоги рук, вдарив в ідола, в його залізні та глиняні ноги і розбив їх. Спиніться й уявіть цю сцену. Не людина кидає цей камінь, не армія запускає його з катапульти. Він відривається від гори сам собою, без допомоги рука. Це ключова деталь. Вона означає, що подія, яка станеться, матиме не людську, а божественну природу. Це надприродне втручання в хід історії. І зверніть увагу на ціль. Камінь б'є не в золоту голову чи срібні груди. Він влучає точно в основу. У крихкі ступні із заліза та глини. Він влучає саме в ту епоху розділених царств, в якій ми з вами живемо. Це удар по всій системі людського правління на її завершальній, найвразливішій стадії. Наслідки удару цього таємничого каменя були не просто руйнівними, це було тотальне та миттєве знищення. Даниїл описує це так. Тоді все разом розтрощилося: залізо, глина, мідь, срібло та золото стали, немов пил на літніх токах. Вдумайтесь, удар припав на ступні, проте розсипалася вся статуя повністю. Це означає, що камінь руйнує не лише поточний світовий устрій, він знищує всю спадщину людських імперій, усю систему влади, збудовану людьми, починаючи із самого Вавилона. Золото, срібло, мідь, залізо – усі ці символи людської могутності й гордині в одну мить обертаються на пил.
Це цілковите і безповоротне обнулення історії людського панування. Нічого не залишилося. Жодна частина цієї гігантської страхітливої структури не вціліла. Це не реформа, це не зміна однієї влади на іншу. Це остаточний кінець усієї системи, яку символізував істукан. Що ж станеться після цього повного знищення? Куди подінеться весь цей імперський пил? Даниїл дає чітку і остаточну відповідь. І вітер забрав їх, і сліду не лишилося від них. Цей образ надзвичайно потужний. Вітер забрав. Це означає, що від усієї історії людських держав, від їхніх воєн, законів, досягнень і жорстокості не залишиться навіть спогаду. Вони просто зникнуть, наче їх ніколи й не існувало. Уявіть собі літнє гумно, місце, де молотять зерно. Легка полова та пил підіймаються в повітря і безслідно розвіюються вітром. Саме такою буде доля всієї системи, яку уособлював істукан. Це не просто поразка, це цілковите забуття. Пророцтво говорить про те, що настане момент, коли все, що людство будувало тисячі років у спробах керувати собою, від Вавилона до наших днів, буде стерто з лиця землі настільки повно, що від нього не залишиться й сліду. Це остаточна крапка в історії людської влади. А камінь, який здійснив це руйнування, не зник. Його місія полягала не лише в руйнуванні. Даниїл завершує опис сну найвражаючою картиною, а камінь, що розбив боввана, став великою горою і наповнив усю землю. Лише уявіть цей контраст. Величезна, сяюча, створена людськими руками статуя, символ гордині та влади, ма перетворюється на ніщо, на пил, що його розносить вітер. А камінь, нерукотворний, що прийшов ззовні, не просто займає її місце, а виростає до неймовірних розмірів. Він стає горою. У давній символіці гора – це образ царства, вічного і непохитного. І ця гора царства не просто існує десь, вона заповнює собою весь простір. Це образ нового світового порядку, який приходить на зміну всім людським імперіям і повністю, без залишку, займає всю землю. На цьому опис самого сну закінчується, залишаючи царя і нас із вами перед головним питанням. Що ж усе це означає?
А тепер починається найголовніше – розшифровка. Даниїл вже пояснив, що золота голова – це Вавилонська імперія. Та що ж було далі? Достатньо просто відкрити підручник історії. Пророцтво збулося з дивовижною точністю. У п'ятсот тридцять дев'ятому році до нашої ери Вавилон упав. Велика імперія була захоплена майже без бою. І хто ж прийшов їй на зміну? Об'єднане царство мідійців та персів на чолі з царем Кіром. Мідійсько-перська імперія. Згадайте образ зі сну. Груди та руки зі срібла. Дві руки – це два народи. Мідійці та перси, об'єднані в одне царство. Як і було передбачено, срібло стало основним металом їхньої економіки. Вони запровадили срібну монетну систему. І хоча їхня імперія була величезною, історики зазначають, що вона поступалася Вавилону у блиску та централізованій могутності, як срібло поступається золоту. Перший етап пророцтва збувся на сто відсотків. Колесо історії повернулося, і на зміну золоту прийшло срібло. Рухаємось далі часовою шкалою. Мідійсько-перська імперія виглядала непереможною, проте пророцтво вже віщувало її кінець. На зміну срібному царству мало прийти мідне, яке буде панувати над усією землею. Історія знову підтверджує кожне слово. На світову арену виходить молодий і геніальний полководець Олександр Македонський. Його грецька або елліністична імперія, немов блискавка, пронеслася світом. Грецькі воїни, закуті в бронзові сплав міді, обладунки та шоломи, розгромили перську армію. За неймовірно короткий термін Олександр завоював практично весь тодішній відомий світ – від Греції до Індії. Його імперія стала першою по-справжньому глобальною державою, точно як і було сказано, буде панувати над усією землею. Мідна доба – доба швидкої, мов удар меча, експансії та елліністичної культури, змінила срібну, і пророцтво Даниїла вкотре довело свою неймовірну точність. Та й мідне царство Олександра Македонського не було вічним. Після його смерті імперія швидко розпалася на частини, ослабла і, зрештою, була поглинута новою найгрізнішою силою стародавнього світу. На сцену виходить Римська імперія. Згадайте опис зі сну. Залізні гомілки, які все розбивають і трощать. Жоден інший опис не підходить Риму краще. Римські легіони, озброєні залізними мечами та списами, діяли з залізною дисципліною. Вони не просто перемагали, вони трощили, стирали з лиця землі цілі народи.
та встановлювали свій порядок – Пакс Романа, Римський мир, заснований на абсолютній військовій силі. Римська імперія стала синонімом незламної могутності та безжального правління. Вона проіснувала довше за всі попередні імперії та залишила по собі спадщину у вигляді законів, доріг та мов, яка відчувається досі. Залізне царство, як і було передбачено, прийшло на зміну мідному і в точності виконало свою історичну роль.
Але що ж сталося після Риму? Що трапилося з цією могутньою залізною імперією? Історія дає однозначну відповідь: її не підкорила інша, нова наддержава. Римська імперія занепала зсередини і під тиском варварських племен розкололася на численні окремі королівства. Саме на її колишніх землях виникли ті держави, що їх ми сьогодні знаємо як країни Європи: Італія, Франція, Іспанія, Німеччина, Велика Британія та багато інших. І ось ми знову повертаємося до пророцтва про ноги із заліза та глини, про розділене царство. Це ідеальний опис світу після імперії. Єдина залізна влада зникла, а на її місці виникла мозаїка з сильних та слабких націй. Вони успадкували частину римської спадщини, те залізо, що проявлялося в законах і військовій організації, однак змішали його зі своєю власною культурою та вразливістю глиною. Від моменту падіння Риму і до наших днів світ живе саме в цю епоху, епоху розділених царств.
І знову давайте перевіримо пророцтво на точність. Було сказано, що ці розділені царства змішаються через людське сім'я, але не зіллються. Усю історію Європи після падіння Риму можна описати саме цими словами: нескінченні спроби об'єднання, династичні шлюби, коли принцес видавали заміж, аби скріпити союзи, війни, які вели амбітні правителі, такі як Карл Великий, Наполеон чи Гітлер, намагаючись відтворити єдину імперію. Пізніше – створення політичних та економічних союзів, як от Євросоюз. Та що ж у підсумку, жодна з цих спроб не увінчалася успіхом у створенні довговічної монолітної імперії, подібної до Риму. Завжди виникали внутрішні суперечності, культурні відмінності, національні інтереси, та сама глина, яка не дозволяла злитися з залізом.
Пророцтво, дане за тисячу років до цих подій, точно описало головну політичну драму європейської та світової історії. Е, Цей прогноз, зроблений майже дві тисячі шістсот років тому, просто вражає своєю точністю. Давайте коротко підсумуємо. Золота голова – Вавилон, є. Срібні груди – Мідо-Персія, є. Мідний живіт – Греція Олександра Македонського, є. Залізні ноги – Римська імперія, є. Стопи із заліза та глини розділені нації Європи та світу після падіння Риму. І це теж є. Кожна імперія змінювала попередню саме в тому порядку, як було показано у сні. Кожен метал точно описував характер та ключові особливості свого царства. Це не якесь туманне передбачення, яке можна трактувати як завгодно. Це чітка, послідовна та історично підтверджена дорожня карта світової історії. І якщо перші п'ять частин цього пророцтва збулися зі стовідсотковою точністю, виникає логічне і трохи лячне запитання. А що ж з останньою частиною? Що ж з каменем, який усе руйнує? А тепер давайте складемо всі частини цього пазла, і ось тут вас чекає справжній шок. Сон, який побачив цар і розтлумачив Даниїл. Це не просто казка про стародавні імперії, це чітка часова шкала розвитку людської влади. Подивіться самі. Вавилон упав, Мідо-Персія впала, Греція впала, могутній Рим упав і розколовся на частини. Усе, що передрік Даниїл, збулося з фотографічною точністю. Ми з вами живемо в часи ступень, епоху розділених, але тих, що намагаються об'єднатися, держав, крихких союзів і постійних конфліктів. Але найголовніший поворот – це камінь. Пророцтво говорить, що наступною наддержавою буде не людська імперія. Камінь, що відколовся без допомоги рук, символізує щось божественне, не рукотворне. Це царство Бога, яке, згідно з пророцтвом, одного дня покладе край усім людським системам правління та встановить вічний порядок. Виходить, що цей стародавній сон не лише описує минуле, а й прямо вказує на майбутнє, стверджуючи, що історія людських імперій має свій фінал. І цей фінал не створення нової, ще потужнішої людської влади, а щось абсолютно інше. То що ж ми маємо? Стародавнє пророцтво, яке з вражаючою точністю описало зліт і падіння чотирьох найвеличніших імперій в історії, а також передрекло політичну ситуацію, в якій світ перебуває вже багато століть. Це змушує задуматися, чи не так?
Дякую, що додивилися до кінця. Якщо ця тема вас зачепила, обов'язково ставте лайк та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові розбори стародавніх таємниць. А як ви думаєте, що символізують ступні із заліза та глини в наш час? Які сучасні союзи чи конфлікти спадають вам на думку? Напишіть свої думки в коментарях, дуже цікаво буде обговорити.